Дарую тобі цю книжечку «Дім, де звірі говорили», путівничок для діточок. І коли тобі буде сумно, то ти дивися, листай цю книжку і згадуй нашу чудову мандрівку Домом Франка. Цей дерев'яний вішак особливий тим, що має спеціальні отвори для парасольок і такий жолобок, куди стікає вода. Ой, це ж моя парасоля! А я її так довго шукав, а вона тут, слава тобі Боже! А ви бачите, ще тут є така спеціальна скринька для капелюхів. І іноді я ставлю свій мокрий капелюх туди у скриньку. І пані Франкова тоді е, трішки на мене лається, але то нічого. Це є бібліотека Івана Франка. Він почав збирати книжки ще коли навчався у Дрогобицькій гімназії. І свою першу книжку він отримав за успішне навчання. До речі, він і тоді був дуже розумний, і однокласники просили його написати їм твори, за що вони йому дарували книжки. І за все життя Івана Франка він назбирав аж цілих дванадцять тисяч книг. І у Львові його бібліотека вважалася найпотужнішою і найкращою. Іван Франко спочатку зберігав книжки у звичайних шафах, але потім він зберігав їх у таких високих стелажах. І щоб дістати книжку з верхньої полиці, він от користувався такою драбинкою. І тоді він уже міг всі книжки дістати собі, які хотів. Коли ми сюди приходили з моїми діточками, з моїми лисенятками, ми любили розглядати різні предмети у цьому креденці, бо тут зберігаються дуже цікаві речі. Наприклад, тут є така свинка-скарбничка, куди діти кидали монетки і собі збирали на щось цікаве. Або, наприклад, тут є кавовий млинок. Тут вони мололи каву, бо Іван Франко любив пити зранку е, чашечку кави. От, а ще ось там на стіні є малюнки риб.
Ось такі красиві риби тут є. Іван Франко цю картину не просто отримав, а йому подарували цю картину, бо він був дуже розумний і він назвав усі назви риб латинською мовою на крайовій виставці у Стрийському парку. І не тільки ця картина, а ще три такі картини йому подарували. Ось такий Іван Франко в нас розумний і молодець. Цю швейну машинку Ользі Франко подарували її подруги, письменниці Олена Пчілка і Наталя Кобринська. І це був дуже практичний подарунок, бо Ольга шила одяг для всієї сім'ї. Вона навіть мені пошила ось цей костюмчик. Правда красивий? Тут у нас є аж ціла хімічна лабораторія Петруся, одного із дітей Івана Франка. Він з самого дитинства любив хімію і собі таке обладнав, щоб проводити різні хімічні досліди. Ось бачите? Дивіться. О! А ось це в нас є тут фортепіано, яке Ользі Франко подарував її син Петрусь, бо вона дуже мріяла про нього і любила на ньому грати. Тут звучали твори Шопена, Баха, Лисенка. А який твір для вас заграю я? Дуже цікаво!
Мам, коли ми підемо знову у гості до Івана Франка і Лиса Микити?